Всім привітики від мене і каналу «Вийти заміж за Італійця». Ось дивіться, скільки у нас листя тільки тепер опадає. Бачите, оці дерева у мене возле дома, біля дому, то вони завжди опадають. Це якісь клени чи що воно таке, по-моєму, так. Ось так. А ялиночки, то в мене тут зелені будуть всю зиму. Ось так. Бачите, така. У нас дощі почали йти. Це у нас зимою такий сезон дощів, снігу у нас немає, то у нас тепер майже кожен день, ну, буває через 2 дні йдуть дощі. Ось така ще панорама з іншого мого балкону. Покажу вам. Тут балкони. Я вже показувала так само. Бачите, туди, туди, туди все йде. Як я вам колись розказувала, що тут одне містечко закінчується, друге починається. Ось подивіться, туди безкрайні, так виходить, що воно не кінчається. Видно, що там Неаполь в тій стороні. Ось так. А з того боку я вам також показувала вже. І ось так. Така панорама. Так що всім бажаю добра і доброго дня всім. Всім доброго дня. Давненько трошки не було відео. Трохи запізнилася на пару днів з відео, тому що не було настрою, не було охоти робити відео. Бачу, що людям не дуже інтересно, то я не сильно часто і роблю. Так що всіх вітаю, хто попри все залишається зі мною. Для вас я і ще стараюся. От. Зараз такий період, що, ну, не їдемо ми нікуди, нічого не знімаю сильно такого, тому що робота постійно і так, тільки субота виходимо з друзями. І майже постійно ходимо в одні й ті самі заклади, що я вам вже показувала, там їмо ту піцу, чи якесь м'ясо, чи ще щось. Так що нічого нового поки немає, що вам зняти. Показую трошки свої роботи. Скоро вже Різдво, Новий рік. Ось 8 числа, це буде неділя, будемо наряжати ялинку. Якщо вийде, то 8-го, якщо ні, то в якийсь другий день.
Для мене не важно, це італійці, вони там, і то не всі за ці ялинки там 8 числа. Ну, в кого діти є, то так, вони дотримуються. Хто вже нарядив навіть раніше. Так що покажу, як наряжу ялинку, тоді покажу, які я зробила вдома ці новорічні різдвяні прикраси. Ті, що я своїми руками і не своїми. <laughs> Потім покажу всім. Так що всіх вітаю. З вами знову я і канал «Вийти заміж за Італійця». Сьогодні хотіла трошечки розказати вам про іще, я колись вже трошки розказувала про чоловіків італійських. Кому інтересно, тому що багато жінок мені там писали в коментах, і ще, може, будуть інтересуватися хтось, які вони на самому ділі, чоловіки італійські. Я вже казала колись трошки, що вони не дуже вміють робити по дому, там всякі рукоділля і ремонти, і все. Вони привикли, що вони звуть майстрів, і мало хто з них вміє там щось починити чи щось замінити, якусь там в ванні щось, той самий умивальник, як кажуть, <laughs> коли забився, що з ним робити. Так що я вже це трошечки розказувала. Мій чоловік так само нічого не вмів робити, коли ми познайомилися. Він і його батько, ми спочатку жили в них там, на квартирі батьковій, бо мами вже не було довгенько, коли ми з ним познайомилися, мама померла. От, він жив з батьком, і ми десь після того, як поженилися, ми ще рік там жили. Я ще до того жила до весілля, як ми розписалися, жила трохи в нього, і потім ще ми десь рік жили з батьком разом в їхній квартирі. От, потім батько також женився другий раз, він вирішив переїхати до своєї жінки, та й вже женився. От, а ми купили собі цю квартиру, де ми зараз живемо, і переїхали також жити окремо. От. То, щоб, допустим, щоб починити щось удома, чи якусь трубу замінити там, ну, ту ж саму пластику там під умивальником, чи ще щось, мені приходилось свого чоловіка В хорошій манері вчити, ну, підказувати йому, тому що він не вмів. Хоча я також не вмію, але по інтернету. Я завжди так удома в себе робила в Україні, тому що в мене не було кому робити. Чоловік мій завжди був так само десь на заробітках, або не хотів, або хворий був, і мені приходилось самій все так само робити. Грошей не було когось позвати, хіба що вже щось таке складне, що ти сама дійсно не можеш того зробити, тоді вже так. А так я сама і побілки, і поклейку обоїв, і покраски, і шпаклювати, все робила. Все навчилася я від людей, від сусідів. <laughs> Так що і тут, коли почали ми з чоловіком в цій квартирі жити, то так само в Італії це дуже дорого звати когось, щоб починити щось чи замінити там якийсь навіть той самий краник, чи ще щось. От, і я своєму чоловікові кажу, що для чого нам тратити гроші, як ми можемо це самі зробити. Тому що я вже багато чого вмію, і його по-хорошому, по всьому, стоячи біля нього, підказуючи йому, навчила його робити майже все, що там треба було, ми самі ставали і робили. От, хоча він зразу відказує: я не вмію, я то не буду, та чому ми будемо, закличемо, там, позвемо когось. І цей. А тут дуже часто в них такі труби під умивальниками і в ванні теж, що дуже часто забивається все. І треба постійно або труби міняти, або прочищати хорошо. А в них там в тій квартирі, де колись ми в батька його жили, тут дуже майже кожен тиждень забивалося, що в ванні треба було засовувати отой такий дріт твердий, чи як він там називається, і прочищати прямо цілу трубу в цьому під плиткою, там, під підлогою. От, і кожен раз, коли той приходив, той, що, ну, майстер, він брав там 40 євро, 50 євро за те, що він там два рази тою трубою <laughs> почовгає. От. І я тоді так само кажу: ну що ви такі якісь безтолкові, ну, так не казала, ну, в такому смислі. Говорю, ви самі це можете прекрасно зробити, відкрутити ту кришечку там, і той же самий дріт у них був. У них там, бо італійці, вони привикли, щоб у них інструменти є вдома, вони собі того всього понакупляють і тримають то, щоб усе було, вони так люблять, щоб в них все було. От, а чи воно пригодиться, чи ні, головне, щоб було.
Я їх якби заставила, ну, по-хорошому, як завжди, то все робити самим. Кажу, ви зекономите там хоча б 150 євро на місяць, ви зекономите, не кличучи того дядька кожен раз, там, чотири рази на місяць, кожний тиждень, кажу, і платить йому. Ну, вони потім мені подякували, довольні були, що я їм підштовхнула. Кажу, тут же ж немає нічого складного. Просто от вони не привикли до того, вони не знають, що то можна самому зробити. Ну, якби знають, але не беруться до того, бо всього бояться. Вони бояться то потрогати, а вдруг поломиться, а вдруг то не получиться. Або отак, якщо є кому підказати і хтось над ними буде стояти, то вони це будуть ще й робити. І то залежить від характеру людини, який чоловік. От, це одне, що вони не дуже хочуть по дому, так як наші чоловіки, вони все вміють, ну, якби рахується, що не тільки чоловіки, а й жінки так само, бо приходилося працювати постійно і все робити самим. Всі знають, яка ситуація в Україні була і є. Ну, зараз, може, трошки помінялась, до війни вже люди трохи почали були жити краще, казали, мені розказували, що в великих містах люди заробляли і хорошо жили. А зараз з війною вже таке. От. І насчет чоловіків, вони ще дуже хороші такі сім'янини, як кажуть, сімейні дуже, більше, ніж жінки. Вони дуже за дітьми турбуються, вони такі, що вони не хочуть відпускати жінок, коли ті жінки на розвод подають. Ну, бувають різні ситуації, що треба там уже розходитись, то чоловік, наоборот, у них дуже чоловіки такі, що вони тримаються за сім'ю. І на почві цього в Італії дуже багато вбійств жінок. Майже по через день чую, що якийсь чоловік убив жінку із-за того, що вона хотіла його оставити. У них це така статистика дуже-дуже плачевна насчет цього. Або якісь, ну, зустрічалися з ким вони там, fidanzato, або, ну, не fidanzato, це жених, як би кажуть. Вони не одружені ще, але вони вже багато років разом, може, і навіть живуть разом, то це називається fidanzato. От. Так що От така ситуація. Вони, ну, я ж кажу, такі, що насчет сім'ї в них це дуже вони турбуються про сім'ю. Але вдома, допустим, є деякі чоловіки, що вони дуже люблять, багато чоловіків у них люблять готувати і готовлять їсти. Є, що жінка взагалі не вміє готувати, а чоловік готує. От у мене чоловік так само, він вміє готувати, і він мені постійно обіди готує, коли я на роботі приходжу, він вже мені зготував обід, я можу вечором там щось готувати. Зранку ми снідаємо разом, ну, на сніданок це у нас там сухарики з якимось молоко з кавою або якийсь напиток такий гарячий, що є, або чай, або що. Ну, чай я не п'ю зараз, я п'ю або каву з молоком, або ячмінний напиток з молоком, мені так подобається. От. А мій чоловік, і то я йому не готовлю сніданки, нічого, він собі сам, у нього своя їда, бо він займається цими всякими важким тим спортом, піднімає всякі ті гирі, то все. Він такий мускулистий в мене. От, і він таку собі їду робить, ті всякі протеїни, то він собі сам готує, то я не знаю, то готувати, він то в стакані його там колотить і сам собі то їсть, і це і окремо собі то зранку колотить. Але, ну, за столом разом снідаємо, я своє, він своє. Так що отак трошечки розказала. Це такі чоловіки, ну, гулящі, так скажемо, що дуже-дуже багато в них чоловіків. Ну, та в них є жінки так само, що вони йдуть, шукають іностранок, таких як наші, таких як з других країн, не сидиться їм вдома. Це таке є за ними. Такий гріх. Так що, дівчата, і з італійцями не дуже легко, у них менталітет інакший. Я вже також казала, не такий, як у нас. Треба мати підхід і залежить від характера чоловіка. Якщо ти зумієш його, ну, якби, по-хорошому, не треба виставляти своє, що ти хочеш от так, як, щоб було так, як ти хочеш, бо тобі там щось не подобається, як він там, які в нього звички, які в нього їда, які італійські ці всякі кухня і звички. Як італійці живуть, то ясне діло, що і що заставляти його, то ти мені там должен допомагати там сім'ї, дітям і все остальне.
то ви не будете з ним довго жити, тому що італійці цього не восприймають, у них такого немає, що ти там мусиш. Я вже казала, в них окремо зарплати кожен має, собі рахунок кожен має окремо, чоловік, окремо жінка. У них такого немає, що ти там мусиш. Вже якщо при розводі, то там, якщо у них контракт, і чоловік вже там по контракту, та й без контракту по закону вони там вже собі ділять, як там що. От, то майже все остається, якщо жінка з дітьми, то чоловік може на вулиці залишитися. От, і ще забезпечити їм усім. Він уже тоді не має можливості ні вдруге десь женитися, нічого, тому що йому майже все життя треба забезпечити дітей і жінку, а йому нічого не залишається. На другу сім'ю у нього грошей вже не буде, щоб утримувати. От, тому в них вони і тримаються, ті чоловіки, за жінок, хоча йдуть десь гуляють там і все, щоб ніхто не знав. А якщо жінка знає, то тоді в нього проблеми на все життя. Вона його витрусить, викрутить як тряпку і викине ще із квартири, якщо то його ставить за собою. Ну, ось так. Деколи буває, що дуже так воно негарно. Ну, так як у нас чоловіки в Україні поступають, що наоборот, жінка бідна там не знає вже, що робити, і терпить роками того чоловіка, який її б'є і ще й гроші пропиває, і все остальне, то правильно і роблять, мабуть, тут жінки, що вони свої права знають і все на їхній стороні. Допустим, якщо діти є, двоє дітей, та одна дитина, двоє чи неважно, то їм дістається львина частина того всього, і він має за все платити. І ще й жінки так само утримувати. Якщо вона не працює, то він ще її має утримувати, не тільки дітей, а й ще її. Отак. Так що отак чуть-чуть така характеристика <laughs> чоловіків. І оце я вам покажу, дівчатка, побачила в Тіктоці. Я там часто дивлюся всякі такі дивні ці то рецептики, то іще щось, і пробую деколи. Те, що мені саме більше так сподобалось чи заінтересувало. От я вам покажу сьогодні так само. Я в Тіктоці піддивилася, наші теж дівчата там пробували і теж підтвердили. І я попробувала сама на дріжджі вкидати в пральну машину, сухі дріжджі, може і такі можна, я бачила, що сухі вкидають. І воно справді, ну так, хоча я користуюся цим пом'якшувачем для тканин. Ну, коли заливаю порошок, і ще й у мене є пом'якшувач для тканин, теж засипаю в машинку.
Але ж все рівно трошечки ці одежа, вона все рівно деякі види одежі, вони все рівно трошечки такі твердуваті виходять з машинки, з стиралки. А це я попробувала так само, всипала тих дріжджів сухих. От і з вами хочу поділитися. І вправду виходить м'ягесеньке-м'ягесеньке, особливо, якщо ви маєте простині, рушники, це все. Попробуйте, якщо вам не лінь. Це просто експеримент такий, може, вам сподобається. Я зробила і вам раджу. Так що і вправду воно працює. От, так що попробуйте. Потім мені напишіть, хто пробував, як вам. Ось так. Дівчатка, сьогодні хочу попробувати. Говорить весь інтернет, що якщо додати дріжджів у стірку, то виходить все м'ягеньке і біле. Ну, якщо сильно там воно чи жовте стало, чи що. Кажуть, що воно як і відбілююче, і дуже м'ягеньке, пухкеньке. Особливо там рушники, простині і все. Зараз попробую і потім поділюся з вами, чи так, чи ні. Насиплю дріжджів, ну, з ложку сухих дріжджів треба. Бачите, в мене пачка для піци, тут дріжджі. Ну і порошок теж сипати. Я напряму сюди насиплю, отак дріжджі, бачите, насипала. Ложечку, ложку столову. Ось так, щоб ви не казали, що я обдурила. І потім будемо пробувати. Зараз включу, побачимо, яке воно буде після стірки. Дівчатка, висохло вже те, що я стирала, прала в цьому. І дійсно м'ягеньке, таке хороше виходить після дрожжів. М'якше, ніж просто з цими перети з порошками. І навіть я той, щоб пом'якшувач всипаю. Ну, щоб так відбілювала сильно, але, ну, світленьке виходить. Так що дріжджі, дівчата, можете додати у прання, але треба більше. Я трошки мало насипала, треба більше, воно було більше м'якше. Це в мене дорожка така із ванни. Ну, виходить, м'ягеньке, подивіться. Просто після стірки вона, виходить, тверда така, її треба трохи так це, а це м'ягенька, хороша вийшла, і халатик банний так само. Так що я рекомендую сухі дріжджі додати в стірку. Так, дівчатка, ну ось я вам показала відео про ці дріжджі, як ними Засипала прямо в машинку туди, в цей, не всипала туди, де порошок, а напряму туди засипала. Так що пишіть мені, що і як, чи у вас вийде, чи не вийде, чи ви пробували. Напишіть, я хочу знати так само. Я попробувала, а може, хтось теж попробує, йому сподобається. Так що до нових відео, до нових зустрічей на каналі.